Робимо стребарі мейкап як у Хейлі Бібер. Почнемо з головного. Це класно зволожена шкіра, тому наношу свій улюблений крем. Приступаємо до тону. Його я тушую щільним пензлем і лайфхак від мене розташовувати ним же кремові рум'яна і скульптор. Додаю трішки консилера і розташовую його круглим скошеним пензлем, який дуже приємний і ще ідеально лягає під очі. Дівчата, губи я роблю соковиті, контур наношу олівцем, а на центр додаю блиск. Між іншим, у мене найпопулярніший набір пензлів, які мені рекомендували в коментах від бренду Tenza. Їх сім, вони. Виготовлені з ніжного кукурудзяного ворсу, і мені їх більш ніж достатньо для ідеального макіяжу. Зовсім трішки пудрою фіксую мейк, роблю це об'ємним пензелем, а скошеним наношу легкий скульптор, щоб підкреслити вилиці. Переходжу до рум'ян, це одна з свіжок цього макіяжу. Вони додають свіжості обличчю, їх наношу справді багато. Усі пензлі зберігаю у фірмовому чохлі. Це дуже зручно, вони так не фупляться. Переходжу до очей і тушую скульптор базовим плоским пензлем. Туди ж додаю рум'яна, і це робить макіяж цілісним. Не забуваю про хайлайтер, це просто Ваза, його наношу на усі випуклі частини обличчя і маленьким пензлем у кутик ока. Брови підфарбовую скошеним пезлом і вкладаю їх гелем. Додаю фішку цього мейку. Веснянки і макіяж готовий. А як вам образ? Такого від українського бренду я просто не очікувала дівчата. Ну це був шок. Не знаю, чому про це ніхто не розповідає. Обираю образ на побачення, тому потрібна ваша порада. Побачила цю романтичну вітрину, ні слова більше. Я стою, приміряю усі новинки бренду гіп'юр. Перша це шовкова сукня міні з рукавами кльош. Вона має дуже витончений силует. Подобається мені тренд на рожави в цьому сезоні. А ці мальви однозначно вкрали сердечко. Третя сукня була ну просто цукеречка з білим коміром і класним квітковим принтом. Знайшла маленьке миле нагадування для вас прекрасних. Не прийшла пост такого. Компо здається в цьому образі непоміченою не залишусь. Асортимент магазину дуже великий, тут навіть можна підібрати відразу аксесуари. Поки ви пишете, який образ на побачення кращий, я вирішила приміряти ще декілька отвітів на кожен день. Ну, це розрив корсет гарячий пережечок, хапайте його, він зараз на знижках. Ще один фаворит це костюм з жакетом та спідницею міні. Він представлений у чотирьох відтінках. Я приміряла рожевий і, здається, не прогадала, що скажете. Давно придивлялась до цієї сукні, вона повністю в моєму стилі. Шопінг Скидаюся на 100%, як думаєте, що саме я придбала? Речі, у яких мені не соромно зізнатись, хоча багато хто може мене захейтити. Я не хочу заміж. Шик-шак-шок, мені 26 років. У мене є хлопець дуже багато років, але ми не спішимо одружуватись. Я вважаю, що це не ціль життя для дівчини, і питання, як вийти заміж, у мене в голові не виникало ніколи. На своєму досвіді переконала, що збудувати міцний фундамент щасливих відносин можливо і без заміж. Тож моя думка всьому свій час. Друге, я тільки зараз стала заробляти так, щоб закривати свої хочу, але не в тій мірі, щоб дозволити собі люксові речі, хоча мій дохід на рівні. Блогерів стотисячників і гроші на такі речі у мене є, але я не вважаю їх пріоритетними і спокійно живу без них. Та незважаючи на це, я оточую себе тільки якісними речами і маю до них високі вимоги. Тому кошон міракл від доктор Хедісон, моя щира рекомендація. Він просто неймовірний. Хоч він має легку текстуру, але ідеально перекриває акне і синці під очима. Шкіра після нього сяє, адже він містить доглядові компоненти і захист від сонця. В комплекті йде змінний блок, тому отримуєте два кушони за ціною одного. Повертаючись до теми, скажу, що мені складно заводити. Друзів, я супер довго придивляюсь до людей, відразу не відкриваюся і взагалі можу статись не дуже приємною особою. Але зі своїми людьми я максимально щира і проста. Цікаво, чи зівпало у вас щось зі мною? Напишіть в коментарях. Хеллі бібер, сукрова фея, глазурований пончик, що спільного між ними. Усі ми чули про лайфхаки від Хеллі для сяючої шкіри, але не кремом єдиним. Настрій сьогодні на Сокрову фею, тому давайте зробимо цей освіжаючий макіяж. І Мій ключик до цього замочку це ідеально підібраний тонуючий засіб. Дівчата, скрінти, відправляйте подрузі або збережіть для. Себа коханою цей кушон міракл від доктор Хедісон. Краще по текстурі, ніж він, я не знайшла нічого. Він взагалі не відчувається на обличчі і не створює ефект маски. А ще перекриває акне і ісенці, тому я не використовую консилер. І що для мене найважливіше, він має у складі не лише тонуючі, а й доглядові компоненти. Ішік шакшок у нього є змінний блок у комплекті, тому купила два кушони за один раз. Знову ж таки, зекономила, значить, заробила. То теж користувався, чекаю на ваш фідбек, а я дороблю макіяж, залишилось декілька кроків. Дуже важливий етап макіяжу це хайлайт. Я його наношу так, щоб видно мене було з космосу. Закінчую образ рожевими рум'янами, з ними шкіра виглядає максимально свіжою. Ну що, як вам така цукрова фея? Обов'язково збережіть це відео і напишіть в коментарях, як вам мейк. Усіх цьом! Величезна розпаковка сінсей. Останню покупку я сама від себе не очікувала. І перше, це дуже естетична аромасвічка цитрус ваніла. Неймовірно, смачно пахне і класно вписується в інтер'єр. Наступна позиція це просто скарб за таку ціну, тому не купила урвала вазу як з Pinterest. Вона невелика, у неї поміщається одна гілка, але виглядається дуже стильно. Я трішки сирока, тому замовила спонж заради цього золотого тримача. Не знаю, чи буду носити я ці заколки, але ці сердечка просто вкрали сердечко. Оці покупці я трішки сумнівалася, але коли побачила наживо цю декоративну. Нотацію у формі листка дівчата, я була в шоці, це 10 з 10. Мало мені піжам, вирішила замовити ще одну рожеву, вона справді дуже к'ют. Вона була англічанкою, бо 5 років репетитора і ще школа англійської, і я просто повинна хоч десь використовувати цю мову. Тому the next one is crap, теж сердечко. I really love it. Я щось помішалась на свічках, можливо, за фідбаки з минулої зими, але цей набір класний, я його розпарувала і поставила по різних кімнатах. Лонгі і це як база, ходимо в них по дому. Боді замовила для фотосесії, і вже встигла її зробити. Робити, показати вам фото. Ну і останнє під'їхав Барбіленд. пальто теж було на тій фотосесії. І Я думаю, сінцей повинен це побачити, тому кому не важко відмітьте їх під цим відео. І напишіть, як вам мої покупки усіх цьому.